Верхній жіночий одяг від Zara. Ось такий джинсовий жакет, дуже класна модель, ікс ель розмір. На кнопочках у нас ідуть рукавчики. Таке пошиття класичного жакета, кишені, кишені нагрудні, але застібається на замочок і йде на такій хебешній підкладочці. Дуже гарна моделька. Куртка вітровка, утеплена трошечки на легкому синтепончику з підкладкою. На замочку, водонепроникна йде, дихаюча. Ось така резиночка, планочка біля шийки, замочки на рукавчиках. Розмір цієї курточки в нас елічка йде. В розмірі L йде такого кольору хакі жилетка на яскравій підстьожці на синтепончику, резиночка понизу. Гарна зручна моделька. Розмір елічка в нас іде ось така кофта спортивна, дуже гарний трикотаж на підкладочці в поєднанні з таким штучним замшиком на резиночці понизу і по рукавчиках. І ось така гарна вітровочка на кнопках, дуже легенька, але дуже гарна якість. Іде резиночка понизу, резиночка на рукавчиках, спущене плече, на кнопочки застібається, елічка розмір.